Знаменитий винний фестиваль «Червене вино» щороку збирає десятки тисяч відвідувачів. Дехто із них навіть ладен приїхати із іншої країни, щоб посмакувати сонячним напоєм від кращих виноробів краю. Цьогоріч на винному фестивалі «Червене вино» беруть участь 40 кращих виноробів області. А на ярмарковому містечку саме тут турист зможе скуштувати як страви гастрономічної кухні, так і посмакувати справжнім закарпатським вином. Дякую. А тут і справді винний клондайк, починаючи від старої доброї Ізабели і до міцних наливок, грушівки та медовухи.
Якщо в домашнє хороше вино додати меду, кориці, гвоздики, то маєте лікарство. <laughs> Зараз у нас були навіть із Франції один турист, взяв і вина, і медовухи, то вино із меду.
Фестиваль привезли ми 23 сорта вин. Це сухі напівсолодкі десертні вина. Практично з цілої України є туристи, і з центральної, і з східної є України.
Ціна за такий духмяний напій різниця від 15 до 40 гривень за склянку та від 50 гривень за літр вина. Традиційний шашлик з минулого року здорожчав на 5 гривень. Рулька обійдеться вам у 50 гривень, а поласувати пікницями можна від 40 гривень за 100 грам. Я теж вирішую скуштувати закарпатські делікатеси.
І ми з вами протягом 5 днів. Ужгород, ми вас любимо, ми вас цінуємо.
Обслуговують мене одразу три панянки. Офіційних чеків на страви тут не видають. Утім, продавчиня люб'язно погоджується, рахує та видає мені клаптик паперу із цінами на куплені мною страви. Ось це меню середньостатистичного туриста на фестивалі. Тут у мене і сосиски з шашликом, картопляні баньки, а також салат зі свіжої капусти. До речі, чеки тут видають традиційним способом. Шашлик мене обійшов у 80 гривень, картопля у 19 та салат у 10 гривень. До речі, глінтвейн тут також дешевший, ніж у традиційних торгівельних ядках, всього 15 гривень. Утім, у професійних виноробів і ціна за глінтвейн дорожча, нижче 20 гривень не знайти. На вартість страв гості свята не нарікають, проте користувачі соцмереж деякі делікатеси все ж вважають завищеними у ціні. А задля цікавості ми порівняємо ціновий діапазон аналогічного меню в одному із ресторанів Мукачева. Замовляю, як і на ярмарку, з кожної страви порцію 100 грам. Презентація страв притаманна вишуканому ресторану. Ціна порції шашлику не відрізняється від ярмаркової – 65 гривень за порцію. Глінтвейн дорожче – 60 гривень за 200 грам напою. Трапезу закінчила, очікую на чек. Отож, меню у ресторані за аналогічні страви мене обійшло у 196 гривень, що на 50 гривень дорожче, ніж меню на ярмарку. Без фестивальної атмосфери, утім з обслуговуванням, затишком та комфортом.
І це в одному з найдорожчих ресторанів міста. Якщо б мова йшла про середньостатистичний заклад, то ціни були б значно нижчі, навіть за фестивальні. Проблема туристичної приманки та завищених цін уже стала звичною на масових гуляннях. Проте це не зупиняє відданих любителів сонячного напою, тому гостей на святі вистачає.
Ми ще коли було в центрі, ще й тоді ходили.
Що наші люди вміють, то весело це проводити ті праздники дуже.
Я тут проживаю, дуже подобається, я кожен рік тут проходжу на цьому фестивалі.
Да, ми кожного року, нам дуже цікаво, дуже гарно, дуже подобається. Взагалі шашлик не такий, як вдома. Нормально ціна. Але якщо вдома, то мало дешевше.
Красота, то дуже красивий. Вино добре, теплий.
Ми вдячні.
В том году тоже были здесь.
Тарахти, я не понял.
Смачного!